На Кіровоградщині минулої доби 65 осіб захворіло, 73 одужало, повідомила головна санітарна лікарка області 6 січня. В Олександрії станом на 6 січня лікується 28 хворих на коронавірусну інфекцію. Серед них 11 осіб перебуває в інфекційному відділенні ЦМЛ, у тому числі два пацієнти підключені до апаратів ШВЛ. Із пневмонією у стаціонарах дитячої та міської лікарні перебуває 9 дітей та 52 дорослих. Серед останніх двоє пацієнтів на апаратах ШВЛ. Під наглядом спеціалістів з пневмоніями лікується 287 хворих. На час зимового локдауну, починаючи із 8 по 24 січня включно, на території України вводиться жорсткий карантин. У цей період заборонено відвідування закладів освіти, окрім дитячих садочків та спецзакладів освіти. Із 11 по 22 січня усі школи переведені на дистанційне навчання. Не можна відвідувати заклади харчування, дозволена лише адресна доставка. Під забороною робота ТРЦ та закладів розважальної діяльності, спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів, непродовольчих ринків тощо. Під час локдауну поїзди курсуватимуть у звичному режимі, повідомляє прес-служба Укрзалізниці. У компанії закликають пасажирів дотримуватися маскового режиму та користуватися антисептиком. Також Укрзалізниця попросила пасажирів реагувати на порушення карантинних норм та повідомляти про такі випадки за телефоном контакт-центру. Три заклади освіти знову отримують теплопостачання від центральної мережі міста. Із 1 січня гімназія імені Шевченка, НВК номер 17 та Олександрійський колегіум знову перейшли на обслуговування КП «Теплокомуненерго». Це дасть можливість підтримати комунальне підприємство, що у свою чергу зекономить міський бюджет та дозволить безперебійно працювати Теплокомуненерго, йдеться на сайті міськради. В Олександрії посеред подвір'я багатоповерхового будинку з авто зняли колеса. Подія трапилася напередодні Різдва по вулиці 6 грудня, 141/3. На авто ВАЗ «Каліна», припаркованому посеред подвір'я, невідомі зняли задні колеса, повідомляє політична Олександрія.